Дня, любі друзі! З вами Mariia Canada. Хокей і Канада – це щось нерозривне, надзвичайне. Хокей – це є національний зимовий вид спорту в Канаді, і він є найпопулярнішим видом спорту серед усіх канадців. Він дуже розвинений як сама гра, і так розвинений як розвага для людей різного віку. Про хокей можна сказати, що це не тільки національна гра, а це є пристрасть. І дуже багато діток займаються тут цим видом спорту. І дуже можна знайти в Канаді високорівневу підготовку молодих хокеїстів. Також можна дуже багато арен, новітніх арен, багато центрів по підготовку майбутніх чемпіонів. Канада, ну, можна ще сказати, що ми знаємо, що хокей є олімпійським видом спорту, але так як Канада є наповнена багатьма різними мовами, є народами, то хокей є об'єднуючою силою.